У тисяча шістсот тридцять п'ятому році на місці теперішнього Конотопа переселенці з правобережної України заснували поселення Новоселиця. Через п'ять років поляки спорудили на цьому місці фортецю, котра стала опорним пунктом у боротьбі з російською державою. Фортеця розташовувалась на заболоченому березі річки Єзуч, тому її назвали Конотопом. За кілька років розпочалася визвольна війна українського народу, яка змусила поляків залишити Конотоп. В тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році гарнізон Конотопської фортеці підтримав гетьмана Івана Виговського в його прагненні відірвати лівобережну Україну від російської держави. На Україну для приборкання непокірного гетьмана зі ста п'ятдесятитисячним військом вирушив князь Олексій Трубецькой. першого травня російська армія оточила в Конотопі українського полковника Григорія Гуляницького з чотирма тисячами ніжинських і чернігівських козаків. Оточені відбили кілька приступів і завдали великих втрат російському війську. З валів козацькі гармати і мушкети стріляли по атакуючим значно точніше, в той час як московські стрільці і гармаші, за словами Трубецького, даром тратили государева зелье. Воєвода наказав закидати рів навколо фортеці землею, але козаки по ночах здійснювали вилазки і вибирали звідти землю, а вдень заважали землекопам влучними пострілами. На початку червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року біля Конотопа Трубецькой зустрівся з об'єднаними силами Виговського і кримського хана. Козаки і татари заманили російські війська на берег болотистої річки Соснівки в п'ятнадцяти верстах від Конотопа і раптово вдарили по них. Трубецькой зазнав поразки. Князь Пожарський, який мужньо прикривав відступ свого загону, був поранений і потрапив у полон. Поставши перед переможцями Виговським і Мухаммед-Гіреєм, Пожарський кинув в обличчя першому звинувачення в зраді, а другому – у віроломстві. Коли хан почав хвалитися перемогою, князь плюнув йому в обличчя. Розгніваний хан наказав відрубати російському воєначальнику голову. В цій битві загинула майже вся російська кіннота. Загальні втрати російських військ оцінювалися в п'ятдесят тисяч чоловік. Татари захопили в полон п'ять тисяч чоловік і всіх їх убили. Через чотири роки польське військо скористалося внутрішніми чварами серед української старшини і прийшло на лівобережжя. Поляки розорили багато міст, одним з яких був Конотоп. До кінця сімнадцятого століття Конотоп заново відбудували. В тисяча сімсот восьмому році місто вже не підтримало гетьмана Івана Мазепу і шведів.